Тисячі тонн обробленого, відкаліброваного та протравленого зерна вже незабаром опиняться у ґрунті. Аграрії поспішають засіяти його у вологу землю, аби вже найближчим часом отримати перші сходи ярих культур. Завідуюча зернотоком Тетяна Дімова більше 40 років працює в полі. Каже, через війну вартість посівного матеріалу зросла майже на 40%. Втім, незважаючи на здорожчання, аграрії намагаються засіяти всі поля.
Несмотря ни на какие условия, наше хозяйство старается обработать и засеять все поля, потому как если мы не будем засевать, земля будет пустовать, на земле будут произрастать сорняки. А это грозит тем, что истощается земля, ее надо будет больше удобрений, а на сегодняшний день и удобрения, и химпрепараты тоже поднялись в цене.
Під посів озимих культур підприємство використовує зерно власного виробництва, що дозволяє зекономити гроші на осінній посівній. Навесні ж засіяти поля ярими культурами складніше, бо їх насіння треба імпортувати.
С начала военных действий ценовая политика семян и зерна очень увеличилась, потому что поднялась в цене горюче-смазочные материалы, электроэнергия, и поэтому себестоимость зерна тоже поднимается в цене.
Минулого року агропідприємство, в якому працює жінка, засіяло 4 тисячі гектарів землі і отримало половину врожаю від планового. Причина – посуха, яка знищила майже здорові сходи.
В прошлом году был очень засушливый год. Особенно пострадали яровые культуры. В первую очередь пострадала кукуруза. Мы ее перевели на зеленый корм и скосили, у нас есть ферма, и скосили ее на зеленую массу. И подсолнечник дал ниже среднего урожайность из-за засухи, из-за отсутствия финансирования мы не покупали в достаточном количестве удобрений.
Аби цього року сходи не залинули, розповідає агроном Петро, аграрії вирішили ризикнути і восени посіяли зерно озимих культур у вологий ґрунт раніше звичних термінів. Результат, каже, був вартий ризику.
Посеяли его по вспашке, там вспашка была поле, готовили под подсолнечник, но пошли дожди, вспашка как бы Позволило подготовить поле, засеяли озимую пшеницу. И она у нас сейчас в самом лучшем состоянии находится. Именно это поле, которое мы как бы сначала не планировали его там сеять. Там должно было быть подсолнечник, но мы посеяли озимую пшеницу как для эксперимента 100 гектар.
Якщо у найближчі тижні піде дощ, каже агроном, і буде достатньо вологи у ґрунті, то всі сходи дадуть врожай, а посіяне нещодавно зерно ярих культур зійде через тиждень. Через війну у господарстві є і проблема дефіциту кваліфікованих кадрів та техніки. Так, тракторист Микола із 52-річним досвідом роботи нині працює у кілька змін, аби підготувати техніку, що є в наявності, до весняної посівної.
Підготовка йде в середньому нормально. Сівалки в нас готові, трактора, ну так сказати, процентів 80-90 готові, поки запчасті, що там підвезуть. Ну, до посівної буде все готове.
В департаменті аграрної політики кажуть, аграрії Одещини вже другий рік поспіль працюють у складних воєнних умовах. Втім, незважаючи на всі труднощі, Україна та світ будуть із хлібом. Станом на сьогодні загальна готовність до весняної посівної кампанії в області на рівні вище 70%.
Забезпеченість насінням сьогодні в регіоні на 86%, паливно-мастильними матеріалами на 51%. Ціна на паливо порівняно з минулою весною здешевшила. Минулою весною ми закупляли на оптовому рівні по 54 гривень за літр. Сьогодні ми маємо ціну 36, 37, 38 гривень за літр. Це оптова така ціна. Це, безумовно, покращує настрій аграріїв. По добривах ціни частково впали, наприклад, на аміачну селітру. Ми мали ціну 36 тисяч гривень, зараз це 27-28 тисяч гривень, але все одно добрива по ціновій політиці є на сьогодні майже недоступними.
Днями в області вирішили питання бронювання працівників агросектору, тож робочих рук має вистачити, щоб посіяти, зібрати і зберегти врожай.
Аграрний сектор має можливість забронювати своїх працівників у кількості 50% від військовозобов'язаних. І ми поділили сектор умовно на два блоки. Тобто підприємства, які мають в обробітку більше 1000 гектарів або більше 50 робітників, вони можуть отримати бронювання через електронний кабінет, звертаючись безпосередньо на Міністерство аграрної політики. Для більш малих підприємств можуть звертатися до нашого департаменту, ми будемо їх подавати на комісію, і вони будуть отримувати статус об'єкта або підприємства, яке є критично важливим.
І поки аграрії трудяться в полі, аби засіяти зерно та забезпечити Україні та світу продовольчу безпеку, в портах Великої Одеси знизилась кількість суден під завантаження українським збіжжям, яке в рамках зернової угоди прямує до країн Африки, Азії, Близького Сходу та Європи.
Більше 2 місяців експорт українського зерна та надання гуманітарної пшениці країнам, які потерпають від продовольчої кризи, навмисно гальмується представниками Росії в складі інспекційних груп, які штучно затримують огляд суден, що прямують через протоку Босфор.
Щодня із запланованих 10 інспекцій зазвичай відбувається менше половини. Це призводить до зниження вантажообігу в рамках зернової ініціативи. На цей час черга складає 140 суден, переважна більшість яких очікує там понад місяць. При цьому російські судна інспекції не підлягають взагалі. Міжнародна спільнота має звернути на це увагу та прийняти рішучі дії.
Представники країн Європейського Союзу та ООН занепокоєні діями Росії, які призвели до того, що продовольча безпека країн, які потерпають від голоду, під загрозою. А відтак, кажуть, проблема потребує негайного вирішення.
Це питання підіймається нашою стороною на усіх зустрічах представників Чеської Республіки з представниками інших держав, коли це доцільно. І наша головна ідея полягає у тому, щоб зерновий коридор працював.
Тим часом в ООН нагадують, що блокування роботи українських портів після повномасштабного вторгнення призвело до загрози світової продовольчої безпеки. Відтак зерновий коридор повинен працювати без перебоїв.
Закриття портів призвело до того, що продовольча безпека у всьому світі була порушена, ціни на зерно зросли на понад 30%, і це була велика проблема. Ми впевнені, що з впровадженням зернової ініціативи, а також ініціативи Grain for Ukraine, ми рятуємо життя в усьому світі.
В Міністерстві аграрної політики констатують, лише за останні 3 місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства, що завдало чималої шкоди і вітчизняному фермерству.
Велика проблема для всього зернового ринку і, очевидно, в кінцевому рахунку, в першу чергу для фермерів, тому що чим менше кораблів заходить, тим менше зерна може вигружатись, тим просто дорожча стає логістика, корабль і все решта, що з цим пов'язано. І за це в кінцевому випадку завжди платить фермер. Тому в нього просто менше фермерів, менше грошей для того, щоб засіятися, чи засіятись якісно, чи заплатити своїм працівникам.
Нині, аби збільшити обсяг експорту в поточних умовах і зменшити час простою, тонажність суден, які беруть участь в зерновій ініціативі, збільшили. А враховуючи, що середня кількість інспекцій вхідного флоту наразі становить лише 2,5 судна на добу, то збільшення обсягу експорту зерна прогнозують через 1,5 місяця.